Вітаю! З метою об'єктивного та своєчасного розгляду звернень для вирішення нагальних життєвих проблем, екстрених ситуацій та консультацій було видано розпорядження міського голови про створення у виконавчому комітеті Звягельської міської ради телефонної лінії "Цілодобова варта". Лінія працює цілодобово та без вихідних. Номер телефону лінії 0800 300 997. Усі звернення реєструються та передаються відповідним компетентним підрозділам для термінового опрацювання та надання відповіді. Якщо ж звернення довідкового характеру, то консультації проводяться відразу. Я вам хочу нагадати, що анонімні звернення не розглядаються та не реєструються. Насторожі вашого добробуту.